Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні буде розпродаж великими лотами та маленькими. Тому розпочнемо. Набір перший шістдесят одна штука, сімсот гривень. Набір другий п'ятдесят дев'ять штук, вісімсот двадцять шість гривень. Набір третій сто штук, тисяча двісті гривень з такою коробочкою. Набір четвертий шістдесят п'ять штук, дев'ятсот вісімдесят гривень. Це в нас тут ось такі мітчики. Набір п'ятий, розгортки дев'ять штук, сто гривень. Набор сьомий, вісімдесят штук, вісімсот вісімдесят гривень. Ось такі сверла. Така кубка. Потім набір шостий, шістдесят одна штука, дев'ятсот п'ятнадцять гривень. Набір восьмий з такою коробочкою, п'ятдесят вісім штук, вісімсот сімдесят гривень. Тут ось такі сверла. Набір дев'ятий, двадцять п'ять штук, триста сімдесят п'ять гривень. Набір десятий, двадцять сім штук, чотириста гривень. Набір одинадцятий, двадцять три штуки, триста сорок п'ять гривень. Набір дванадцятий, двадцять штук, двісті дев'яносто гривень. Та набір тринадцятий, десять штук, сто двадцять гривень. І ще є кутомір ось такий. Ціна його чотириста гривень. І він ваш. На цьому все. Дякую за перегляд. Буду чекати вас у вайбері.